А чому ти не на нулі? Чому ти не на нулі? Приїдь до нас, ми тобі розкажемо. Вітаю українців. Йдіть нахуй, москвороті. І ущемляйте москворотих. Їх потрібно ущемляти. Всіх на території України. А ви багато бачили на нулі прокурорів? А ви багато бачили на нулі суддів? В яких бригадах чи підрозділах, чи ще якихось окремих бригадах, може є окремі бригади прокурорів? Може, є окремі бригади суддів? Бо ви так любите називати окрема бригада. Коли буде суддя якогось там Київського апеляційного суду, я буду з ним пліч-опліч воювати. Напишіть мені, хто в ваших підрозділів воює із суддів і прокурорів.